Часу подавати запити і чекати відповіді, чи дійсно вони збираються закрити цю школу, е, вже немає. Тому е, задаю публічне запитання, чи дійсно ви збираєтесь закрити цю школу? Чи є вже автобуси для дітей, для цих дітей, а це шістдесят п'ять дітей? Чи є вже автобуси для того, щоб возити їх в якийсь інший навчальний заклад? І, до речі, в який саме навчальний заклад ви збираєтесь перевести цих шістдесят п'ять дітей? Що буде з персоналом, з вчителями і всіми іншими е, людьми, які працюють в цій школі? Що, просто звільнити, виганити їх на вулицю чи що? І якщо дійсно цю школу закриють, то, я думаю, буде доречно звернути увагу на Кролевецьку міську владу і особливо на відділ освіти Кролевецької міської ради і на їхню роботу. Бо, ви знаєте, друзі, коли справа доходить до тендерів, закупок, всіляких підрядів, то вони чомусь забувають про економію бюджетних коштів. Їм навпаки треба, щоб подорожче було все, щоб побільше витратити коштів. А тут вони згадують про економію і знищують школу. І наостанок звернення до Кролевецької міської ради. Шановні, дійте в інтересах громади, зважайте на думку людей. І все у вас буде добре. Друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал Тимур Вірьовкін і читайте наш сайт «Правдивий погляд».